В тій хвилині за прославу Твою дякую, що я можу в тій хвилині бути злучений з Тобою. Слава Тобі, що бачу, що чую, що дихаю. Слава Богу за сьогоднішній день, за ту хвилину, яку Ти мені даєш. Слава Богу, де я знаходжуся в тій хвилині? В Бозі і в собі. Я визиваю в собі добро, прославлення Бога. Я визиваю Бога. Я визиваю Духа Божого. Я ходжу в Дусі Божій, довіряючи Йому ту хвилину, в якій я знаходжусь. Довіряю. То, що буде за хвилину, його не моє, воно в часі. Мені важна та хвилина, де я дихаю, та хвилина, де я бачу, та хвилина, де я знаходжуся. Мені зараз хвилина дорога. Від мене зараз мислення залежить моя сім'я. Від мого мислення зараз залежить мій стан відносин. Буду я в мирі чи не буду я в мирі? В тій хвилині. Вчора було. Це було вчора, слава Богу, за ту хвилину, в якій я є. Бо від тієї хвилини залежать мої легені, мій стан фізичний, мій стан психологічний. Що важніше, стан душі чи обставини? Стан душі. А ми увагу переключаємо на обставини і що робимо станом душі і тіла? Нижчим. Якщо чуєш, що тебе закрутило, не говори людям про це, що тебе крутить, йди помолись, вимоли. Це просьба. Мусите зрозуміти.
А я вот, допустим, ну, понимающему человеку сегодня наоборот, я сказала, трошки мене не чіпай. Ну, ну, понимаете, она наоборот отошла и, ну,
Но ні, сказати, що не чіпай, це інша тема. Не чіпай, бо я зараз не готова з тобою спілкуватися.
а я так и сказала, да, я сказала.
Так? Да, або прости, вибач, я зараз не готовий. Це, це потрібно навіть інколи казати. Ну, головне, щоб та друга сторона тебе почула, бо інколи ходить за тобою, та чи я, ти що мені щось обіжайся на мене? Або там ще буде ходити, крутити, вертіти. Тут може бути дуже багато моментів таких. То добре, що та зразу зрозуміла. Во. А є так, що не зрозуміють. І далі починає крутити. Я тільки шукає, якби зробити такий момент. Тому то добре, це нормальні речі.
Я повертаюся до того, що сьогодні накалена обстановка. Я в тому зараз, цьому вся моя на дана тема скерована для того, щоб, я кажу, в цьому накаленому, накаленій печі, що тебе туди не кинули. І ти не накалився, і не згорів в тій печі зараз. Емоціональній цій страсті, яка є в інтернеті. Я вам колись розказував, ще раз повторю, напевне, пам'ятаєте, коли була, вже вони обкружили майже Харків, тоді були, і дуже Салтовка тоді. І ми тут були. І я тоді жив, владика, в сестер. Ну, сестри наші, що мають ото особнячок тут, монастир той, так? І <laughs> на другому поверсі, ви знаєте, їхні вікна великі, ці моменти. Я приїхав, там все летить через... І страх, я не можу заснути. Що я зробив? Я віддав руки Божу, кажу: Господи, якщо я маю вмерти тут, то куди б я не втік, я тут вмру. Що би зі мною не було? Я маю загинути, я маю загинути. Все одно мені треба десь вмирати. А тут, слава Богу, без болю раз і мене нема. І слава Богу. До другий раз дзвонить до мене з Закарпаття, ну, з Хуста, моя знайома, вчителька сама. Каже, кілька днів вже не можу заснути, що, що там в Харкові робиться, що я дивлюся, що там робиться, там страшне робиться. А я кажу, я зараз в Харкові.
Ну, хорошо.
<laughs> І все в мене добре. О. Тобто ми часто, зосереджуючи на інтернет, і воно залишається підсвідомості, як страхи, як тривога. Ти виходиш, тобі люди те саме говорять, йдеш десь в магазин, це саме, а ще не дай там вибух десь пішов, чи якийсь момент, це все накопичується. І це накопичення важко з ним самому справитися. Тому в таких випадках, наскільки можна, ти постійно молишся в собі, слава Богу, слава Богу, чи помилуй нас гріх, щоб ти свідомістю зберігав себе від тих думок, які ти в інтернеті схватив. Або люди сказали, тобі зараз заспокоїти душу. Ви з свого досвіду знаєте, коли на душі стає легше, Тобі легше жити в цій сфері, що окружає. Там десь бомбили, да, боляче. Може, там щось робили. Ніхто не каже, що це не боляче, ще щось. Но ти внутрішній маєш стержень. Той спокій – це стержень твоїх почуттів. Ти вільний в спокої від тих бомб. А так виходить, що коли отут емоція, то ті вибухи для тебе подвоюються набагато більше. І тобі важко від них, ну, не спати не дає, скажімо, тобто ці страхи так далі. Тому моя просьба, будьте в тому моменті більше моліться. Коротенько моліться. Ісусе, помилуй мене грішного, тобто визволь мене від тривоги. Помилуй – це визволь мене від неспокою, від страсті, від тривоги, визволь мене. І увага, важна свідомість ті слова. Свідомість, бо свідомість йде в слова в які? Інтернету. А ти маєш молитися до тих пір, поки цей емоціональний стан не відійшов від тебе. Бо в цей емоційний стан може війти і страх, і тривога, і неспокій, і зжатість, і нерви, що хочеш може війти. Тому ти молишся до тих пір, поки не відчуєш, що тебе відпустило. Ви мусите так робити, якщо хочеш спасти свою душу від духовних ворогів, від якими є страх, ворог твоєї душі невидимий, обіда, саможаління, вина, самопоїдання, відчай, незадоволення кимось. Ти вже дихаєш тим незадоволенням і тобі вже зле від самого незадоволення. В ньому нема світла в тому незадоволенні, нема тверезої думки в тому незадоволенні. І воно може усилитись до відчаю. Бо любий гріх, він має можливість рости і тебе накривати щораз більше, більше і більше. За цією страстю може вчепитися багато чого не потрібного. Тому дуже в цьому вас прошу, щоб ви... А тепер дивіться, на що ми зараз звернемо увагу. Я зараз буду молитися з вами, не спіша, помаленьку, безстрасну, тиху молитву. Ну, в ній старайтеся вдумуватися. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, за кожну Хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Господня сходить на серце ваше. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Всі ви заглиблюєтеся в цю молитву, вдумуючись, і відходить від вас світ, відходить середовище обставини, які були до того. Ваша душа заспокоїться, і це правда, ви самі відчуваєте, як ваша душа умиротворяється. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Емоції відходять, веселіше станеться на душі трошки. Освячується зараз лице ваше, оживляється славою Господньою, силою Його Духа. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Господню, освячуйте чоло і виски ваші теплотою Його Духа. Слава Господню оживляє вашу середину, тім'я, плечі ваші оживляються, вся середина оживляється, ноги відпускає, руки відпускає, плечі відпускає. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Відходить мертвота з грудей, мертвота з чола. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Чоло освячується, відпускається чола з висків, з тімені, особливо середини голови вся мертвота. І зганяється, слава Господня сходить на вас. Слава Господь наповняє зараз ваше життя, душі, дихання душі, Духом Святим. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за Кожну хвилину життя. Благословляє слава Господня, зараз зціляє вас. Слава Господню оживляє радість у серце ваше, оживляється лице, серце, відпускає середини, відпускається серце, мертвота, з глибини серця відходить з лопаток, з почок, з кожної клітинки відпускається мертвота. Дякую, Ісуса, благословення Духом Твоїм Святим, благодаттю, любов'ю, серце оживляється, уходить мертвота середини. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, за кожну хвилину життя. Відпускайся болі з грудей, з-під грудей, желудка, шлунка, з тімені. Відпускайся мертвота середини, з-під лопаток, з хребта, з почок, з поясниці, з рук і уходить вся мертвота. Любов'ю Христовою наповняйся, любов'ю Христовою освячуйся, горло душа ваша, любов'ю Христовою спалюється мертвота зараз, любов'ю Христовою спалюється мертвота, оживляються очі ваші духом радості, оживляються очі ваші духом любові, оживляється лице ваше, брови, лице, зуби ваші, оживляються груди, желудок, серце ваше, горло ваше. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, За кожну хвилину життя. Відходить страх з очей, відходить страх з очей, з хребта, уходить страх з вух ваших, з висків, уходить страх з затилка, з хребта, поясниці вашої. Відходить страх з желудка, шлунка вашого, відходить страх живота вашого, відходить страх з хребта вашого, відходить страх желудка вашого, відходить страх з ніг ваших, горло відпускає, лице, зуби, ніс відпускає, вуха, уходить страх з вух ваших, з лиця вашого, уходить мертвота. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, за кожну хвилину життя.